Доброго дня! Я, Погорілий Артем Олександрович, студент стоматологічного факультету Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця, підготував факультативну роботу за темою «Лікування електричним струмом. Чи безпечно це для здоров'я людини?». Публікація має назву «Лікування електричним струмом. Чи безпечно це для здоров'я людини?». Автор газети – доцент Микитюк О.Ю. Електротерапія, яка базується на дозованому впливі електричного струму, визнана ефективним методом лікування різних захворювань, зокрема неврологічних проблем та захворювань опорно-рухової системи. Регулярне застосування постійного електричного струму низької напруги в електротерапії спрямовано на конкретні ділянки тіла, використовуючи гальванізацію та електрофорез для забезпечення ефективного впливу. Електричний струм як універсальний подразник для збудливих тканин виявляє особливу користь в області нервової системи та м'язів. Його вплив сприяє підтримці життєдіяльності постраждалих нервово-м'язових утворень, сприяючи їх можливій регенерації та відновленню функцій. Методи електротерапії широко використовуються в клінічних спеціальностях, включаючи неврологію для лікування парезів, паралічів, больових синдромів та інших серйозних захворювань. Цей підхід є важливим засобом боротьби з різноманітними людськими захворюваннями, і правильне використання електричного струму в електротерапії відкриває широкі можливості для подолання різних медичних викликів. А зараз я підготував цікаву інформацію для вас до цієї теми. Електрошокова терапія або електричний струм історично використовувалися для лікування різних психічних розладів. У минулому електрошоки використовували для лікування шизофренії, депресії та інших психічних станів, хоча зараз вони використовуються обмежено і з високими стандартами безпеки. Сучасні методи електрошокової терапії дуже вдосконалені та контрольовані з використанням м'яких імпульсів для зменшення побічних ефектів. Електричний струм може впливати на нейротрансмітери в мозку, сприяючи покращенню настрою та зменшенню симптомів певних розладів. Лікування електричним струмом залишається дискутованим методом і використовується винятково в тих випадках, коли інші методи лікування неефективні. Отже, доказова база підтверджує ефективність електричного струму у полегшенні болю, покращенні кровообігу, прискоренні загоєння та лікуванні ряду захворювань. Адекватне використання електротерапії сприяє покращенню якості медичної допомоги та розумінню механізмів впливу електростимуляції на організм людини, що є важливим для розвитку сучасної медицини. Дякую за увагу!